Вже майже рік, як у Подільську функціонує парафія Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви на чолі з отцем Андрієм Кічурою.
Це якраз є місце для того, щоб їм почати.
За цей час, окрім богослужінь, церква неодноразово допомагала і подільській громаді. Вагома кількість гуманітарної допомоги Подільській міській лікарні, Центру надання соціальних послуг «Родина» і ще багато чого іншого. Сам священник вважає, що головний підсумок року – це не реалізована допомога, а сокрушення серця людей.
Богові правдива жертва – це є наше змінене, сокрушене, поламане серце. Тобто інше зовсім. І саме це, я можу сказати, такий конкретний і підсумок, і мій досвід є. Це є сокрушені серця людей. Це є найбільший підсумок, який можна сказати. Чи їх багато, чи їх мало, я переконаний, що, можливо, і всіх я не знаю. Тому що протягом цього року мав дуже з багатьма людьми можливості спілкуватися, десь свідчити своїм життєвим досвідом, зустрічатися із волонтерами, іншими. Чи в них серце сокрушилось, я не знаю. Але знаю, що такі випадки є. Чи в багатьох, цього не можу сказати. Але і саме це є найбільший підсумок, тому що перебування і місце храму якраз є місце для цього. Не для красивих ремонтів чи ще чогось, а храм – це є місце для того, щоб людини серце сокрушилося, зламалося, стало іншим і було відкрите на Бога. Це є такий конкретний підсумок, знаєте, всього. Не треба заглиблюватися, знаєте, там в діяльності, в благодійні, бо це не є завдання церкви, це не є завдання моє як священника. В міру того, що я можу, як я десь раніше казав, так, десь буду служити, десь буду допомагати, але моє завдання священника якраз нести це Боже Слово і сокрушувати серця людей, для того, щоб вони не боялися навіть і в похилому віці, в старшому віці змінити свій спосіб мислення і почати жити дещо по-іншому.
Ділити людей по вірі не варто, так зазначає отець Андрій, адже усіх нас об'єднує Христос.
Хотів би сказати, знаєте, нашу велику помилку, яку ми дуже часто допускаємося. Ми ділимо людей на, наприклад, там, православні, греко-католики, там, протестанти, інші. Е, можу сказати так, дорогі мої, ми є християни. Нас об'єднує Христос. Тобто це те, навколо чого ми можемо гуртуватися, те, навколо чого ми можемо спільно молитися, творити молитву за, за мир, за перемогу, за наших людей, за інші речі. Ми не можемо ділитися.
Споконвіку загалом віра, церква, вона відіграє дуже важливу роль саме у створенні, у процвітанні, у розвитку держави. Як ви можете оцінити сьогоднішню роль церкви ось загалом у нашій країні? Яку вона роль відіграє?
Е, знаєте, е, мені дуже хочеться сказати цю цитату. Це справді цитата є дуже Е, широкомасштабна і дуже потужна, сказав глава нашої церкви на зустрічі з президентом, коли Всеукраїнська рада церков засідала і десь обговорювала якраз ці стосунки держави і церкви, і він дуже цікаву фразу сказав. Каже: Володимир Олександрович, наша церква ніколи не була державною, але наша церква завжди була державотворчою. Тобто та, яка допомагала державі творити її. Та, яка допомагала владі творити справді культуру, традиції, все, тому що направду подивитися, дуже багато чого, російський тиск, гнітючість, традиції, культура, все вбивалося, все в нас українці до сьогоднішнього дня мають комплекс меншовартості. І якраз церква та, яка допомагала відроджувати державу. Ми подивіться, ще часів митрополита Андрея Шептицького, наша церква та, яка була стержнем, яка формувала українське суспільство. Тобто майже всі мислителі, більшість священників були інтелектуально вишколені, навчалися священників, тому що не було вчителів, інтелігенція була вся винищена ну, російською радянською владою, навчалися в священників, церква несла культуру, відроджувала ті всі традиції, чи коляд, чи багато інших різних святкувань. Церква це все несла. Тому церква має важливий справді вплив як на те, щоб відбудувати державу, не таку, яку ми хочемо, а той, яка вона насправді, так само, як і може знищити. Ми бачимо, як би це прикро не виглядало, але ми бачимо приклад російської церкви тут, навіть на Одещині духовне життя є знищене.
Звичайно ж, воз'єднатися з Богом можливо тільки в храмі, але для того, щоб не втрачати віру всередині себе, варто робити добрі справи.
З молодь, там майже все молодь. Бо коли ти будеш прикладом, коли ти будеш там і в гарній зустрічі проводити все, що ви одному з найменших мої зробили, це ви мені зробили, каже Господь. Тобто, коли ми щось робимо потребуючому, це є мій стосунок, моя дія до Бога. Тобто це вже є, можна сказати, живий контакт вибудовується. І багато інших речей можна говорити, але найбільше це не є, знаєте, бо можна по-різному це сприйняти, як десь затягування до храму. Ні, все є добровільно. Я бажаю, я йду, не бажаю, це є кожного вибір є. Але для того, щоб максимально відчути живу присутність Бога, ми можемо відчути її в храмі.
Роблячи добрі справи, можна сказати, що ми наближаємось до Бога?
Ми уподібнюємось до Нього, навіть не наближаємось.
А, навіть так.
Тому що Христос прийшов, щоб послужити, і роблячи добрі справи. Добрі справи – це не є корисні для мене. Це навпаки, можливо, якийсь ущерб мені на чиюсь користь.
Корисні для когось, так.
Так, для когось є корисні. Так ми уподібнюємося до Бога.
Наостанок отець Андрій вкотре наголошує на тому, що в будь-якій ситуації варто не забувати про віру і пам'ятати про того, хто об'єднує усіх нас.
Етика не буде
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.
теорії вже.